Кінцівки, скоріш за все, людина впаде чи буде в такому знаходитися положенні. Турнікет ми повинні розкладати повністю. Але перш за все нам потрібно покласти себе в стабільне бокове положення. Навіщо це робиться? В положенні на спині, якщо я втрачаю свідомість, в мене може виникнути ситуація западіння язика. Тому що людина без свідомості у нас повністю всі м'язи розслабляються, язик — це теж м'яз, він може запасти і перекрити дихальні шляхи. Тому перш ніж накладати турнікет, мені дуже, дуже важливо перевернути себе в бокове положення. Як це робиться? Лежачи на спині, я беру правою ручкою. Якщо в мене поранена ліва нога, вона повинна бути зверху. Якщо права, вона повинна бути зверху. В даному випадку в мене, наприклад, поранена чи постраждала ліва нижня кінцівка, я беру правою рукою за елементи одягу, за штани і роблю от такий важіль під вагою свого тіла, перевертаю себе на бік. Підтягую ножку для зручності максимально і починаю накладати турнікет. Як я вже сказав, турнікет розкладається повністю. Заводиться гладкою стороною до штанів, під коліно, назовні воротком і платформою назовні. Обов'язково перевіряються кишені та звільняється від всього зайвого, щоб не попало нічого під турнікет. І от такими от ковзаючими рухами ми доводимо турнікет в найвищу точку на бедрі. Після цього таким же самим чином ми затужуємо його повністю по всій довжині і починаємо тут закручувати. Так же само перевірили пальцем в першу чергу, палець не повинен проходити. Якщо не пройшов, нічого докручувати більше не потрібно. Залупили, зафіксували час і от в такому положенні чекаємо на допомогу.